Сьогодні
Тихо, тихо.
по Рівненському району, я наводжу приклад по Рівненському району.
Тихо.
В минулому році є питання таке, як Державна надзвичайна протиепізоотична комісія.
Дівчата, вам тобі і тобі замічання. По-перше.
Через те, що якщо ветеринарна служба буде всі питання закривати по собаках, по котах, відловлювати, то це, ну, ветеринарна служба зовсім втратить свої фахові функції і буде займатися не своїми питаннями.
Тихіше, будь ласка.
Дякую, Михайло.
Сьогодні,
Наступне давай.
я перепрошую. Сьогодні є питання правила утримання і поводження з тваринами, утримання в населених пунктах. І це його треба вирішувати, я згідний.
Ну, але є бродячі тварини, з якими теж
Едят
Бродячі
треба вирішувати.
лебедей на Лебединке.
тварини, ну бродячі тварини ми не маємо права ні усипляти, от, ні відстрілювати.
Вони не утримуються. Добре, але та ситуація, що зараз от, собака, да, конкретно.
Та ситуація,
Будемо людей.
Законодавство міняти треба.
треба міняти, да, треба міняти законодавчу базу
Давай наступне.
по цих питаннях.
Будь ласка, коротко.
Без фінансування, що
Скажіть, будь ласка,